Потрапили якось українець, грузин та бразилець в одну кімнату. Це початок не анекдоту, а другого тренувального збору Карпат зелено-білі. Зараз до весняної частини сезону готуються у турецькому Белеку. Про те, як львів'яни живуть, тренуються та відпочивають в ексклюзивному спецрепортажі Ростислава Ящишина.
З балкону кожного номера, в якому живуть карпатівці, видно Середземне море. Прийшовши на пляж, футболісти зможуть, ну якщо не покупатися, то принаймні познайомитися з місцевими пернатими. Часу на прогулянки морським узбережжям у гравців не так багато. Щодня футболісти двічі тренуються на полях, розташованих неподалік від готелю. Карпатівці кажуть, заняття тут важчі, аніж на попередньому зборі в Іспанії.
В Туреччині нагрузки почалися більше, ніж в Іспанії. Сплю як вбитий.
За тренуваннями Карпат практично завжди хтось стежить. На першому занятті зелено-білих в Туреччині головний тренер збірної Білорусії, німецький спеціаліст Бернд Штанге. Прийшов, щоб нарешті познайомитися з коучем Карпат, білорусом Олегом Кононовим.
Взагалі-то ми були знайомі заочно і от щойно познайомилися по-справжньому. Але робота тренера Карпат говорить замість нього.
Після тренування на очах двох головних тренерів свого та збірної Білорусі гравці відновлюються у ресторані. Найважливіші продукти для карпатівців – це риба, овочі, фрукти та фреші. Вже після останнього в день тренування Karpaty мають кілька годин для відпочинку. Улюблена розвага футболістів – все той же футбол, тільки віртуальний. Грузинський нападник Сандро Гурулі у підсумку програв дуель бразильцю Тіаго. Ще гіршою новиною для нього стало повідомлення про те, що інший бразилець, Зубань Роналдо, вирішив закінчити з футболом. Але попри це Гурулі залишається веселим та життєрадісним, зокрема й тому, що його сусідом по кімнаті є Михайло Кополовець.
Такий характер у людей, що в нього, що в мене. Я з Закарпаття, то у нас теж такі люди веселі, щирі. І там в Грузії, наскільки я бачу, теж, бо я був, коли грав за Зестафоні, я ту ігру не грав. Я сидів на трибуні і от люди, от я просто сидів в екіпіровці в Karpaty, вони всі от пригощали, хто хачапурі, хто мінералкою, так просто сиділи зі мною, і так мені було приємно. І дуже після цього випадку я дуже в грузинів вважаю, дуже сильно. Так що приємні люди всі. А Саша тим більше.
Ростислав Ящишин, Юрій Щербатий, спеціально для огляду дня з Туреччини, телеканал ЗІК.